<laughs> Він бореться з відчуттям того, що йому треба проявлятися до вас, і одночасно не треба проявлятися. Тобто він і хоче з вами стабільних відносин, він хоче поєднатися знову, якщо ви не разом, він хоче знову налагодити, він хоче знову, щоб в вашій сім'ї, вашій, в ваших відносинах була радість від того, що ми поряд один з одним. Але він при цьому якось все одно в повішеному. Тобто він сам з собою бореться зараз. В принципі, він бореться за ваші відносини, але це, знаєте, якийсь е, ментальний момент. Він на ментальному рівні намагається зрозуміти, що йому ви потрібні і що для цього треба щось змінювати. Тобто ви все ж таки запускаєте чи запустили в нього емоції якісь, які починають йому не подобаються, і щоб цього уникнути, він починає думати іншим якимось шляхом, шляхом е, прояву до вас через інші якісь енергії. Вам дійсно треба перестати для нього багато робити. Якщо ви забагато для нього робите, то вам треба переставати, і це ще дасть буст для того, щоб він почав обирати вас. Тому що він може не обирати вас. Він може бути з вами у відносинах, але не обирати вас. От в чому парадокс. А коли ви починаєте обирати себе, він починає обирати вас. Ну, коротше, кошки-мишки, <laughs> знаєте, отака історія в нас тут.